Величезний всім привіт! Запрошую на перегляд акційних товарів в магазині АТБ. Подивимося сьогодні на ціни овочі та фрукти, які ціни. І подивимось акційні товари, які ще навіть не ввійшли в попередній огляд з вами. Огірки від Верес мариновані європейські корнішони 500 грамів 73,80. Також хочу вам подякувати за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Так, гриби печериці мариновані, вага тут 300, а 530, а маса основного продукту 300. Горошок салатний 420 грамів. Від «Розумний вибір» 32 гривні 420 грамів. В акції оливки від «Своя лінія» з лимоном, без кісточок 40 гривень 50 копійок. І також є ще з креветками. Також в акції манго у сиропі шматочками «Своя лінія» 425 грамів 48,90. Соєвий соус класичний 500 грамів. В акції кетчуп «Королівський смак» лагідний та до шашлику вагою 250 грамів 23 гривні. Буду заокруглювати ці копійки до більшого. Також кетчуп від «Щедро», лагідний та шашличний, вага 250 грамів 22 гривні 50 копійок. Томатіно, томатна країна, заправка томатна з буряком для борщу, вага 240 грамів. Консерва від «Господарочка», завтрак туриста, сніданок туриста. До речі, хочу сказати, що я її купував, вона мені сподобалась. В акції тунець від «Своя лінія» 185 грамів у власному соку та в олії по 39 гривень 30 копійок. Паштет печінковий 85 грамів, наш виробник. Кілька чорноморська не розібрана в томатному соусі 230 грамів від торгової марки «Море», також зараз в акції. Велика упаковка майонезу «Королівський смак» 500 грамів 46,90. І також можна придбати маленьку упаковку 160 грамів за 14,70.
Київська свиняча 500 грамів першого сорту, своя лінія 111,50 500 грамів. Також в акції від своя лінія баликова напівкопчена, паличка також 500 грамів, 75 гривень. Від своя лінія лікарська вищого сорту 550 грамів, 101 гривня. Зі знижкою 40% ковбасний, ну, розумний вибір. Паличка йде 500 грамів, 37,70. Від розумний вибір гурман з сиром, паличка 420 грамів, 51 гривня. Від своя лінія шинкова 500 грамів, 133 гривні. Бачу, розкуповують оці сосиски від своя лінія рум'яні. Вкусняшки 300 грамів, 45 гривень. Оселедець вагою 500 грамів, слабосолений шматочками в олії. Від Норвен оселедець в олії 250 грамів, 66,30. І ось цей у банці можна придбати за 126 гривень 460 грамів. Зі знижкою 25% оселедець філе шматочками в олії від своя лінія вагою 300 грамів 54,50. Від Норвен сьомга 210 грамів 285 гривень. 210 грамів. А що ж це не сьомга філе 405 грамів, це ж не той цінник стоїть. Охолоджена. Ну да.
Може, якось там залізти.
Ну ніби ціна від нього 210 грамів. 3,59 яйця. 47 гривень. Квочка фасована перша категорія. А ось полтавське яйце можна придбати зі знижкою зараз 33,70, перша категорія. Для пухнастиків клуб 4 лапи 13,90. Кітікет 12,90. Від розумний вибір по 9,90. Шелма 15 гривень. Сухий корм 400 грамів, Cat and Go 33 гривні. Крем-сир 55 гривень 180 грамів. Крем-сир, тут вага 150 грамів, 54,50.
Від Кому бринза та фета 170 грамів по 51 гривні. Від Кому сметанковий та гауда 150 грамів 49 гривень. Зі знижкою 30% від Золотий резерв моцарелла та сулугуні. Сметана яготинська 20% жирності. Стаканчик іде 300 грамів 35,50. Розібрали усю. Сирочки глазуровані, персик, малина, чорна смородина, вишня 2 в одному. В акції Лактонія закваска, злаки пробіотики по 40 гривень та лісові ягоди. Також йогурт Лактонія зі знижкою, полуниця та персик 43,50. Маленькі пляшечки вагою 290 грамів можна придбати за 18,50. А оці схожі на M&M's 100 грамів 34 гривні. 100 грамів як плитка шоколаду. Так, з вами подивимося, які цукерки на вагу з хорошою знижкою. Ось тут 30% на ось ці суфлейні. Це від Своя лінія. Контік з молочною начинкою 100 грамів 15,50. Так, ось таку пасту з додаванням какао та горіхів фундука можна придбати за 90 гривень, Своя лінія 400 грамів. А це якась новинка, печиво зі шматочками шоколаду та апельсину від Своя лінія вагою 140 грамів. Показую вам як новинку. Зі знижкою Ловіта печиво від Рошен 150 грамів. Брауні від Своя лінія. І зі знижкою печиво Ізюминка від Своя лінія 300 грамів. Я брав декілька разів, мені сподобалось. В акції Барні з шоколадом.
Орішки від Розумний вибір, особливі. Тут цілий кілограм.
Останемо того макарону.
Спагетті від Ля Паста вагою 400 грамів. Із твердих сортів пшениці 35,50. Господинки, не забудьте, що в акції рис від Deluxe, Басматі, Камоліно та Жасмин. Розібрали усю олію Стожар, знову одна залишилась. Мабуть, лишають спеціально, щоб я вам показав. 45 гривень, 850 грамів. Та 45,70 олія від Своя лінія об'ємом 900 грамів. Борошно Хмельницьк млин 2 кг 31 гривня зараз. Борошно від Амбар 2 кг 32 гривні. Борошно від Хуторок кіло 800 35,60. І борошно від Розумний вибір 2 кг 28,60. А цукор як був, так залишився 28,40 кілограм. Третя категорія. АТБ привезіть, будь ласка, першу категорію цукру, як колись раніше був. Ну і ми з вами потрапляємо на риночок АТБ. Подивимося, які сьогодні ціни на овочі та фрукти. Перець солодкий по 16,90. Так. Огірки там з тої сторони ціна, ну добре. Давайте подивимось томати коктейльні по 11,50 мацюпоньки. І томати тепличні йдуть 85 гривень. Так, я не знаю, а що, от я завжди дивлюсь корінь селери, що з ним робити? Господинки, напишіть, будь ласка, що з цим терти і що, і далі? Чи куди його? До макаронів. Вже з'являється молода капуста рання по 70 гривень, а на ринку у нас по 100 гривень. А хтось в коментарях писав, що скупляється на ринку. Не знаю, у нас ринок дуже дорогий, тому магазини у нас найдешевші ціни. Перевірив сам. Капуста пекінська по 34,50. Огірочки гладенькі.
Як я говорю, пупирчасті по 90. По 17 гривень часник та по 25 гривень корінь імбиря. Так, томати коктейльні 500 грамів по 69 гривень. 500 грамів, так, і мацюпоньки по 55, 250 грамів. Яблука Red Chief фасоване по кілограму 24,50. Яблуко українське по 16,95. Яблуко сортове перший гатунок 19,80. Гала. Яблуко зелене 26,50. Яблуко Фуджі. Це вони йдуть по кілограму в мішечках таких 24,50. Авокадо по 200 гривень майже кілограм. Так, гранати по 13 гривень. Хурма по 118 гривень. Кокос штучка 30 гривень. Апельсини перший гатунок 48 гривень. Я люблю, коли лимон товстошкірий, чай смачніше мені, а він дає лимон кислинку, а шкірочка дає гірчинку, надзвичайно смачний. Так, 45 гривень. І, так, мандарини, перший гатунок 40 гривень. І помело по 63 гривні. Хочу сказати, що класні ці муркот 55 гривень кілограм. Картопля вже рання з'явилась по 30 гривень майже за кілограм. Так, ця картопля наша по 22, звичайна. Морква по 11 гривень і цибуля по 16,50. Так, кавомани. Не знаю, як у вас, але у нас, бачу, на поличках з'явилась лаваца в магазині АТБ. Крема 250 грамів, 175 гривень. Ну, це без знижки. Показую просто вам як новинку. І лаваца Оро. Ну, будемо чекати з вами на знижку. 250 грамів, 260 гривень.
Nescafe Gold 120 грамів 150 гривень 60 копійок. І хороша знижка на Nescafe Gold. Зверніть, будь ласка, увагу, 210 грамів 193,90. Так, ось така у склі, 190 грамів. Буде дуже гарний подарунок, як презент у склі, завжди презентабельно. Якобс Монарх 120 грамів, майже 170 гривень. Також зверніть увагу, Амбасадор Преміум 250 грамів 125,60. Амбасадор Дар Рост вагою 225 грамів 87,30. І також зверніть увагу, тут хороша вага на каву Tchibo Family 275 грамів і хороша знижка 30% 99 гривень. Кава Форт 120 грамів, також іде зараз зі знижкою. Хороша знижка 30% на Амбасадор вагою 200 грамів. І також Амбасадор Стронг 200 грамів, знижка 30%. А от хто полюбляє еспресо, Нескафе еспресо, вага 200 грамів, знижка 40%, 273,90. Я порівнював ціни в інших магазинах. Зараз на оцю каву, де 40% в АТБ найнижча ціна. Ну, кого цікавить в зернах кава, ось така кілограмова Амбасадор Majestic. Давайте подивимось, які зараз вина в акції в магазині АТБ. Хочу показати самою хорошою знижкою. Дуже смачне ось це гранатове, я його купував, мені воно дуже сподобалось. Смачне. Знижка 30% на біле напівсолодке Таїровське преміум. Ну, на жаль, цього разу в АТБ знижки небагато на вина. Минулого тижня було набагато більше. Економних покупок, мирного неба та до зустрічі!